Законопроект був розроблений робочою групою, до якої входили представники всіх фракцій Верховної Ради, також представники Міністерства оборони, Генштабу, інших сил безпеки, міністерств і відомств. І ми заклали туди ті аспекти соціального захисту військовослужбовців, які до сьогодні не були врегульовані законом. Наприклад, там чітко вказано щодо одноразової виплати у разі загибелі п'ятнадцять мільйонів. Раніше це передбачалося тільки постановою Кабміну. Ми там чітко вказали щодо одноразової грошової допомоги у разі народження дитини військовослужбовця. І це підвищена вже одноразова грошова допомога. Ми чітко прорахували і вказали, що військовослужбовець має право лікуватися більше ніж півроку в лікувальних закладах. Ми зобов'язали Міністерство оборони прирівняти суму коштів для харчування військовослужбовців, які отримали поранення і лікуються в лікарнях різних форм власності, не тільки в військових шпиталях, а це посилене харчування. Також ми дозволили військовослужбовцям, які досягли пенсійного віку, звертатись до пенсійного фонду не особисто, як це передбачено зараз, а письмовою заявою, закріпленою печаткою військової частини. Це теж позитивно. І важливо, що ми відкинули заборону військовослужбовцям поширити інформацію, яка не становить державної таємниці. Тобто свобода слова для військовослужбовців сьогодні закріплена законом. Тобто це ті критерії, що стосуються забезпечення прав і свобод військовослужбовців, в тому числі і поліцейських, які там будуть додаткові виплати, що стосуються їхньої отримання поранення і інших речей.